Нагороди найактивнішим. У ліцеї №2 підбили підсумки Олімпійського тижня, який тривав у навчальному закладі протягом 10 днів. Школярі брали участь у змаганнях із тенісу, бадмінтону, петанку. Переможці отримали медалі та піднялися на спортивний п'єдестал.
Діти молодшої школи були залучені в першу чергу до дитячих легких естафет і рухливих ігор. З дітьми 5-6 класів були проведені такі нові види спорту і модулі, як петанк, Cool Games. З дітьми старших класів провели настільний теніс, бадмінтон. Я би хотів подякувати нашим Збройним силам України за ту роботу, яку вони виконують і дають змогу нам, нашим дітям долучатися і проводити такі заходи.
Ми грали в футбол, хлопці, в волейбол ми грали, в бадмінтон і бігали. Давно не бачилися, по-друге, було дуже цікаво бігати та гратись. Я розвиваюся та я укріпляюсь.
У фінальний день Олімпійського тижня для учнів ліцею підготували локації з естафетами, іграми, конкурсами. Стартували із руханки.
Бігати, займатися спортом, стрибати на скакалці, ну, в принципі, гра в заморозку, кидання м'ячем. Займатися спортом потрібно, щоб ти був сильний, щоб в тебе був імунітет здоровий.
Нас директор зібрав тут, щоб ми провели цей день олімпійського спорт, спорт – це життя. Якщо ви будете займатися спортом в майбутньому, ви можете стати дуже успішними.
Ми разом завжди вже дружимо 6 років. Спорт дається сила, здоров'я.
Ми з ним любимо, ну там, наприклад, як заморозка, таке, щоб бігати.
А для старшокласників влаштували змагання з бігу.
Буду долати дистанцію 100 метрів. Мені подобається біг, тому що раніше я дуже часто бігав і можу випробувати свої сили.
Підтримали ініціативу ліцею представники Національного олімпійського комітету, управління молоді та спорту, організації «Спорт для всіх», міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Це в нас штовхання ядра, метання спису, крім того, біг з бар'єрами та котигорошко слалом. Ці локації, вони здружують дітей, вони дають дітям можливість показати свій найкращий результат. Крім того, це командна робота.
Від олімпійців минулого до олімпійців майбутніх.
Учасникам заходу передали олімпійський вогонь. Організатори переконані, спорт для покоління, що підростає – запорука майбутнього успіху.
Ми пропагуємо в нашій школі формулу життя: активний плюс здоровий дорівнює успішний. Наш заклад пропагує активне життя дітей в позаурочний час. Це розвиток всіх здібностей та обдарувань. Встигнути все можливо завдяки міцному здоров'ю.
Ірина Муляр, Марія Шевчук. Новини міста.